Ізраїльська війна в Газі приглушила увагу світової громадськості до російської війни проти України. Ми знаємо, що Україна гостро потребує гуманітарної допомоги зарубіжних країн. Наскільки ця ситуація вплинула на потоки гуманітарних вантажів? Адресую це запитання президентові Центру гуманітарної допомоги Україні у США Олексію Прокопенку.
Ситуація з ресурсами, з гуманітарною допомогою, з фінансовим ресурсом, зі зброєю, з рештою ресурсів, які потрібні для України, вона складна. Цього року вона була особливо складною. А в 2024 році вона буде ще складнішою. Тому нам всім потрібно готуватися до того, що ми світу повинні пропонувати не просто просити допомогу, ми повинні світу пропонувати партнерство в обмін на стабільну допомогу. Це перше. Друге, чи вплинула ситуація на Близькому Сході на Україну? Так, вплинула. І багато ресурсів були перенаправлені до Близького Сходу, але знову ж таки, ми не повинні на це звертати увагу, тому що нам ніколи не було легко і не буде легко. Тому ми повинні думати, яким чином гуртуватися, проявляти якісь нові способи, механізми для того, аби діставати цю допомогу для України. І найголовніше, що би хотів сказати, в наступному році ми повинні бути готові, що це мусить бути рік для українців неординарних рішень, тому що саме в технологічних аспектах, саме в гуманітарних аспектах, саме в аспектах творчості в адвокації від цього буде багато залежати, наскільки світ буде допомагати Україні. За 2023 рік наша організація відправила близько 30 контейнерів гуманітарної допомоги різного спрямування. Сподіваємося в наступному році відправити трохи більше, тому що ми розвиваємося, ми шукаємо ресурси, і, зокрема, ми будемо шукати ресурси, які стосуватимуться медичного напрямку, їжі і дитячих вантажів, які би допомагали переживати гуманітарну кризу в Україні. Східні і південно-східні частини України, тому що це важливо, це найближче до лінії фронту, і це допомагає нам рівномірно розподіляти ті ресурси, які ми можемо надавати Україні. Насправді, наші основні дистрибуційні партнери – це організації, які Співдія, Корпорація монстрів, великі організації, які користуються нашими послугами як логістичного гуманітарного проекту. Як це працює на практиці? Тобто є організації в Сполучених Штатах Америки, які не мають коштів на логістику, і наша організація покриває цим організаціям кошти на логістичні їх потреби. Тому ми являємося, по суті, ще і B2B проектом, який допомагає іншим організаціям доставляти їх гуманітарну допомогу для України. Спільно ця робота допомагає всім нам тримати певний рівень гуманітарної допомоги в Україні на сталому рівні. Ми працюємо над збільшенням цього рівня цієї допомоги. І я думаю, що вся наша команда і волонтерська спільнота Сполучених Штатів, громади в Америці буде працювати над збільшенням цієї допомоги у наступному 2024 році.